Христос посеред нас і є, і буде. Після вигнання праотців з Едему Господь надав їм обітницю, яку інколи називають Першоєвангелієм. І сказав Господь Бог Змієві: «За те, що ти зробив це, ворожнечу покладу між тобою і між жінкою, і між сіменем твоїм і сіменем її. Воно буде уражати тебе в голову, а ти будеш жалити його в п'яту». З цієї обітниці почалася історія спасіння. А її завершення, здійсненням цього та наступних пророцтв про Спасителя Месію, який визволить свій народ з-під влади зла, стали слова Архангела Гавриїла: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жонами». У різних культурних традиціях прийняті власні форми привітання. Єврейське «шалом» означає побажання миру, мир тобі. Латинською та російською вітання містить у собі побажання здоров'я. Нарешті грецькою «хайре» – радій закликає до радості, веселощів. Зрозуміло, що «радуйся» в устах ангела – це переклад єврейського «шалом». Адже ангел звертався до Пресвятої Діви на зрозумілій їй єврейській тогочасній мові. Але ангельський заклик до радощів викликає на пам'ять слова пророка Софонії: «Ликуй, дочко Сіона, торжествуй, Ізраїль, веселися і радій від усього серця, донько Єрусалима. Господь скасував вирок над тобою, прогнав ворога твого. Господь, цар Ізраїлів, посеред тебе. Ти більше не побачиш зла». Ми знаходимося у специфічній ситуації, адже усі євангельські події нам відомі, тому нам важко до кінця усвідомити драматургію Благовіщення. Ми забуваємо про те, що Благовіщення не було наказом, не обмежувало людської свободи, а було лише пропозицією Бога, його смиренним словом, яке вимагало відповіді, вимагало згоди Пресвятої Діви на народження від неї Божественного Слова. Звістка Архангела була дивною та невірогідною для людської логіки. І відповідь Пресвятої Діви могла би бути й іншою. Це був справжній вибір, справжнє випробування людства, в яке хотів вселитися Бог. Одне з передань, пише сучасний грецький богослов, оповідає, що в момент Благовіщення усі праведники Старого Завіту і все людство спільно з хвилюванням чекали на відповідь Богородиці. Їх охопив страх, а раптом вона злякається, відмовиться і не підпорядкується Божій волі.
Слова Богородиці «Як це станеться, коли я мужа не знаю», свідчать про те, що вона не могла до кінця зрозуміти дивного Божого плану. А отже, Бог реально ризикував, пропонуючи їй стати матір'ю Боголюдини. В історії не було важливішої новини за ту, що приніс Пресвятій Діві Архангел Гавриїл. Але в історії не було й важливішої відповіді. Ніколи ще глобальна доля світу та людства не залежала такою мірою від однієї людини, однієї думки, одного слова. Благовіщення – це точка входу у світ Бога, втілення якого є сенсом вселенської історії. Господь стоїть у воротах людства, але Він не може увійти лише за своєю волею. Тому від згоди Пресвятої Діви зараз залежить усе, уся доля та увесь смисл існування людства. Як вчать святі отці, трагічна доля людства була відома Богові ще до гріхопадіння, коли він творив людину. Але усевідання Бога не підміняє собою людську свободу. Доля світу – це не складний ребус, де Богові наперед відомі усі відповіді. Це завжди ризик, завжди діалог Божої любові та людської відповідальності. В історії людства вже були випадки, коли Слово Боже було проігнороване. Згадаймо слово Бога до Каїна, яким Господь прагне утримати останнього від задуму вбити брата. Чому ти засмутився? І від чого поникло обличчя твоє? Якщо ти робиш добре, то чому не піднімаєш обличчя? А якщо не робиш доброго, то біля дверей гріх лежить. Він тягне тебе до себе, але ти пануй над ним. Я спеціально навів тут це Боже звернення до Каїна повністю, аби ви могли пересвідчитися. Господь не вимовляє ці слова формально, аби звільнити себе від відповідальності. Він намагається переконати Каїна, відмовити його від злого умислу. Бог звертається до нього, але у відповідь чує відмову. Адже одразу після Божих слів Біблія містить не відповідь Каїна Богові, а його репліку до Авеля. І сказав Каїн брату своєму: «Підемо в поле». Про цю історію можна було б і не згадувати, але пригадаємо дивні слова Єви, коли вона народила Каїна.
«Придбала я чоловіка від Господа». Як вважають деякі коментатори, Єва тут вбачає у Каїні здійснення обіцяного Богом спасіння, тобто те благословенне Богом сім'я, яке згідно обітниці уразить у голову змія. Єва вбачає у Каїні спасіння. Народжуючи його, вона, можливо, сподівається, що це й є обіцяний Богом Спаситель Месія. Яке ж прикре розчарування чекало згодом першу в історії людства матір. І як багато залежить від людської свободи, від того, приймає або відкидає людина Боже Слово або Божу волю. Я раба Господня, хай буде мені по слову Твоєму. Почувши ці слова Пресвятої Діви Марії, ангел відходить. Його місія виконана. Адже тепер Бог має ворота, крізь які може вільно, не порушуючи свободи людини, увійти до людства, втілитися, стати людиною. У євангельському тексті, пише академік Аверінцев, не сказано прямо, але передбачається, що мить, коли Марія вимовляє слова згоди, і є миттю дівственного непорочного зачаття. Як при створенні світу слово Бога «нехай буде» покликало створіння до буття, так її слово «хай буде» зводить Бога у світ. «Хай буде по слову твоєму», говорить Пресвята Діва, і першою вкушає найбільше благо Боговтілення – обоження. Це вирішальна мить людської історії, яка тепер назавжди пов'язана з Боголюдиною Ісусом Христом. І це найголовніша мить у житті самої Пресвятої Діви, яка тепер стає матір'ю Божого Слова. Апостоли вкусили обоження у день зішестя Святого Духа, зазначає митрополит Ієронім Влахос, а ми з таїнством хрещення та споживаючи тіла і крові Христових. Усе ж, що святі будуть зазнавати у Царстві Небесному, Богородиця пізнала першої ж миті зачаття та носіння в утробі Христа. Ми майже не звертаємо уваги на деталі. А у давні часи та середньовіччя мова деталей вважалася священною, адже саме мова символічних подробиць розкривала людині середньовіччя дивні плани Бога. У нас не викликає заперечень той факт, що найбільшу новину у історії людства і творіння в цілому звіщає Гавриїл, якого Євангеліє називає ангелом.
Але у чотирнадцятому столітті, за життя відомого візантійського богослова Григорія Палами, ця дивна подробиця сприймалася як парадокс та вимагала догматичного осмислення. Річ у тім, що того часу набуло поширення вчення про ангелів автора текстів, підписаних іменем Діонісія Ареопагіта. Уявлення Діонісія, а точніше автора, який підписував свої тексти його іменем, були доволі дивними як для християнина, тобто людини, що вірить у боговтілення. Адже його модель світу організована за чітким принципом ієрархічних сходинок. У світі ангельському існує своя ієрархія, у світі людини – власна. Обидві ієрархії сформовано за принципом тріад, кожна з яких передає вниз певний аспект божества. Ближче за все до божества перебувають херувими, серафими та престоли. Нижче стоїть тріада господств, сил та властей. Нарешті остання, найнижча ангельська тріада – це начала, архангели та ангели. Чи можлива для людини у цій системі реальність безпосереднього богоспілкування? Звісно, будучи християнином, Діонісій не заперечує такої можливості. Але у його моделі умоглядного та чуттєвого світів таке спілкування може відбуватися лише за посередництвом вищої ієрархії. Світ Діонісія вражає нас картиною чіткого ладу та загальної підпорядкованості усього сущого ідеї богопізнання. Але наскільки цей світ відповідає Євангелію? Наскільки уявлення Діонісія про раз і назавжди усталену ієрархію відповідає самій ідеї боговтілення? Не ставлячи прямо цих питань, святитель Григорій усе ж знаходить спосіб відмовитися від цієї моделі світу, не знищуючи авторитет Діонісія. Візантійський богослов звертає увагу на символічну деталь. Як можна пояснити, міркує він, що Господь послав звістити головну новину в історії людства ангела з третьої, найнижчої тріади? Намагаючись виправдати теорію Діонісія, святитель Григорій Палама несподівано висуває дуже цікаву богословську тезу. Втілення, пише він, порушило первинний ієрархічний устрій. Бог тепер безпосередньо вступає у людську історію, безпосередньо доступний людському пізнанню. І саме тому благозвістку Діві приносить не херувим або серафим, а саме архангел. Теорія Діонісія підозріло подібна до теорії античних філософів. Але саме вона дозволила святому Григорію Паламі підкреслити радикалізм та масштаб звістки Благовіщення. Бог стає людиною, і людина стає вищою від ангела.
Бог стає людиною, і ангели вже більше не є обов'язковою ієрархічною ланкою у пізнанні божества. Ієрархія ніби перевертається. І коли церква звеличує Пресвяту Богородицю чеснішою від херувимів і незрівнянно славнішою від серафимів, вона свідчить про нове, центральне місце у всесвіті людини. Так, виповнені смирення слова Пресвятої Діви змінюють усе – від долі людини до ієрархічного устрою всього творіння. Благовіщення, свято радості та смирення, свято, коли з моменту зачаття об'єднуються дві природи – людини і божества, творіння і Творця. Чим ми можемо відповісти на цей вияв Божої довіри та любові? Чим може бути благовіщення особисто для нас? Ієрархічний устрій космосу, який описує Діонісій Ареопагіт, це світ наших сталих уявлень. Світ, де кожна річ, кожна істота займають раз і назавжди належне їй місце. Нашою метою є перевернути цей світ сталого безумством любові. Христос прийшов так давно, що це вже стало неправдою. Я не можу зараз пригадати, хто сказав ці страшні та несправедливі слова, але незалежно від авторства, вони відображають трагічний духовний стан нашого сучасника. Відображають втрату живої віри, відображають той сумний стан речей, коли ми починаємо жити так, ніби Господь і дійсно не приходив. Ми живемо у світі, де християн тихо змушують визнати між собою та Богом цілу низку штучних посередників. Християнська цивілізація, цінності християнської культури, християнська традиція. Усі ці поняття є ніби постійним виправданням сучасного християнства, за допомогою яких ми переконуємо світ у власній цінності. Але ці цінності не можуть бути посередниками між нами та живим Богом. Господь благословляє культуру та традицію. Але Він ніколи не погодиться, аби ми на цих цінностях будували свої з ним взаємовідносини і стосунки. Богові потрібні не наші ідеологічні цінності, а наше серце. Він чекає на нас, на наші особисті обличчя. Саме тому одним з головних завдань сучасного християнства є переворот існуючої ієрархії цінностей, яку нам нав'язала цивілізація.
Ми маємо повернутися до свого дитинства. Маємо приходити до Бога не з переконань, а з любові, тобто ігноруючи низку зайвих посередників ідеологій. Маємо прийти до Бога урухомлені любов'ю, з наївною, але такою дієвою вірою дитини. Хто є найнижчим у нашому світі, який шанує вченість та заможність? Дитина, немічні, бідні. Хто відкриє нам очі на реальну присутність Бога живого у нашому житті, у нашому світі, у нашій вже звичній нам церкві? Наші серця чекають на благовіщення, на благодатне відвідання, на випробування нашої свободи. Як вчать святі отці, те, що відбулося з Пресвятою Богородицею по тілу, відбувається з кожним, чия душа дівствує та очищається від пристрастей по духу. Христос, що народився від діви по плоті, бажає народитися від нас по духу, тобто народитися у наших серцях, наших душах, нашому розумі. Будемо ж наслідувати живу дитячу віру Богородиці та її смиренну згоду на життя за Божим Словом. Будемо просити Господа, аби радість та довіра до Бога, яка охопила у мить благовіщення Пресвяту Діву, прийшла й до наших сердець. Радіймо ж радістю благовіщення. Цар Ізраїлю посеред нас, і наші очі вже не побачать зла. Христос посеред нас і є, і буде.